Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні у нас на огляді HWK 30, не контейнер HWK 30. Хоча відкриття контейнерів тут теж буде, подивитись. Я на основі трішки відкрив. Олег, ти що плачеш? Завезли за таку ціну 10к золота 5 контейнерів. Це доволі таки середня постійна ціна. Тобто, якщо 8 рівень завозять, то це 10к золота за 5, якщо завозять десятку, то це 10к за 3 контейнера. І 15к за 5. Якось так. Чи навпаки, чи ні. Але, напевно, завозять скоріше десятку завозять за 15к золота 3 контейнера. І там 20 з копійками за 10. Але то й хай з ним, яка різниця. Сьогодні в нас на огляді HWK 30. Подивимось на нього. І почнемо ми одразу. До речі, не забудьте підписати, поставити вподобайку, написати коментар, як вам цей танчик, бо я таке дурне не подивився, що це за танчик, і почав відкривати. <laughs> А ви подивіться огляд і потім тільки відкривайте. Маскування під час руху. В нього є така ж сама є, як це правильно сказати, механіка в бачата. Це типу маскування не зменшується під час руху, не діє під час стрільби. Не діє під час стрільби, до речі, але коли ви рухаєтеся, маскування не змінюється. Так, щодо броні. Тут броні немає. Взагалі немає. 30 в башті, в корпусі 45, борт башти 20, корма 20 башти. Корпусу 30 борт і 20 корма. Ну, дивимося до броні. Поїхали броню дивитись. Ви бачите танчик на фугасах. HWK 30 зараз я дивлюсь з прицілу ружки. У ружки пробиття, так, воно завищене. Але, ну навіть якщо воно трішечки завищене, там 100 мм, в більшості танків 8-9 рівня йде фугасний, ну, по фугасам йде, ну, в середньому візьмемо, якщо це тяж, якщо це ПТшка, то від там 60, від 50 мм пробиття і вище. Ну, я вже не кажу там за якихось ПТ, такі як і Сушка, і все в цьому дусі. Вони будуть пробивати цей танк фугасами. Це Су-152, Ісуха, Смешер, що ще? Що ще фугасне? Калібан. Коротше, ну те, що з повищеним пробиттям фугасами і хишами будуть пробивати цей танчик прям на ура. Можете побачити, що на ББшках, так, десь іноді скоси можуть бути червоними, тобто щось іноді він може танканути. Але це більше такий рандом і це більше рідкість, ніж правило. Тобто, скоріше, ну, ви не будете танкувати. Можливо, щось там гуслею, щось там рандомно. Один раз на 10 боїв може бути. Ну, мені так здається. Бо броні немає. На ББшках взагалі нема, а фугасами ти заряджаєш фугаси з ружки, а він тупо сірий. <laughs> Просто тупо сірий.
Щодо броні, кидається, бачите, кидається, фальшбортів немає, тобто кидається фугасами в бік спокійно. Також в башту, в корпус ззаду теж кидається фугасами. Тобто броні, ну, немає, її немає, її не існує на цьому танчику. Переходимо далі до характеристик. Час перезаряджання 5,6, середнє пробиття броні 185 мм, на кумулятивах 255. На кумулятивах вже буде не вистачати пробивати Е75, пробивати танки з бронею 9 рівень ПТ Італії, теж не зможете пробивати. Середня шкода 225, кумулятивами 190. Час зведення 2,8. Так, розкид, час зведення, вау, клас, супер. Кути вертикального наведення мінус 10. Максимальна швидкість 70, назад 24. Ходім до зрівняння. Не до зрівняння, а до спорядження. Що в ньому стоїть? В мене універсальний комплект, обов'язково форсаж, тому що він швиденький, форсаж тут це те, що треба. І адреналінчик обов'язково. Амуніція, шоколад, поліпшене пальне і шоколадний батончик. Чи варто ставити захисний набір, тому що його будуть критувати фугасами і може бути він доречний тут. Доречний замість поліпшеного пального. Тому що швидкість тут і так непогана, і можна змінити, поставити на захисний набір. Це так я кажу, тому що, скоріш за все. Боєкомплект ось так. Обладнання. Щодо обладнання, в мене стоїть гарматний досилач, допрацьовані модулі. Ну тут треба, до речі, ну, захисний комплекс можна теж поставити, тому що будуть критувати фугасами і до поранення екіпажу, до шансу підриву боєкомплекту, тобто теж можна поставити. Я до міцності гусениць, спалених баків та боєукладки. Мінус 20 до пошкодження тарану, тому що я думаю, що в нього можуть вмазуватися, тому краще застрахуватися і поставити так. Але тут, ну кому як, можете поставити на захисний комплекс. Я поставив на допрацьовані модулі. Підкручені оберти двигуна, звісно, поліпшена збірка, нема сенсу ставити на броні, броні немає. Посилені механізми. Тут так, можна на посилені механізми поставити, збалансована гармата поставити ще додатково, ящик з інструментами і першокласне спорядження. Якось так. Поїхали зрівнювати цей танчик з іншими. Так, ось HWK 30, ДПМ у нього 2428. Я буду зрівнювати з ружкою, звісно ж. І буду зрівнювати з Ля КПЗ. З М41, тобто бульдог 8 рівня. Це преміумний вже. Так, ДПМ 2428, в нашої звичайної ружки ДПМ 2763. Я, до речі, не глянув, чи стоїть тут. Давайте я видалю.
І додам, і подивлюсь, чи я поставив башту правильно. Чи тут башта стоїть вже. Ага, тут башта стоїть, добре. Я гармату теж не можу змінити. Ага, тут все вже в топовій комплектації стоїть, добре. Дивіться, ви можете побачити, що ДПМ з ружкою 2763. Ружка зараз взагалі, вона не преміумна, вона прокачуємо, і в неї ДПМ набагато краще, ніж в HWK 30. І навіть краще, ніж в ЛКПЗ. Щодо пробиття, так, пробиття у HWK 30 краще, ніж у ЛКПЗ, краще, ніж у ружки. Клас. Щодо альфи, ЛКПЗ 240 пробиття, ой, альфа, тобто тут він лідирує, а у ружки і у HWK воно однакове. Щодо пострілів на хвилину, ну це ви зрозуміли, тобто, що ружка краща, але ЛКПЗ гірший, до речі, в цьому плані, тобто якось дивно, 1063 пострілів в хвилину, а тут 1079, тобто... Перезаряджання 5,56, 5,64, тобто в ружки 4,89 час перезаряджання. Ну це просто crazy. Калібр 90 однаковий, швидкість польоту снарядів, до речі, у HWK 30 він кращий, у ЛКПЗ так трішечки кращий, але недалеко пішов, а у ружки він гірший буде, ніж у HWK і ніж у ЛКПЗ. Час прицілювання тут, до речі, в нас самий топовий, тобто він найкращий. Щодо розкиду, так же само, розкид у нас найкращий у HWK 30, тобто він кращий, ніж у ружки і у ЛКПЗ. Щодо кутів вертикального наведення вниз, мінус 10 у HWK 30, що є плюсом, у ЛКПЗ вони мінус 8. Так, не дуже, але у ружки також мінус 10, тобто тут нічим вони, ну, тобто з ружкою майже однаково. Ну, не майже, вони однаково. Кути нахилу, це я зрозумів, це я вам розповів. Швидкість вперед, 70 км вперед, у ружки 80 на секундочку. Ну, це дуже помітно, що ружка швидше розганяється, швидше набирає швидкість. Так, щодо потужності двигуна 682 краще, ніж у ЛКПЗ, але гірше, ніж у ружки. Далі йдемо. Співвідношення прибутку чомусь не написано. Але у ружки він 80%, у ЛКПЗ 170%. Подивимось, пограємо, подивимось, скільки він буде вивозити. Ми якраз і зрівняємо. Ну і наче по відсотку ще нічого немає. Ружка 49%, ЛКПЗ 51%. Подивимось, який буде у HWK. Йдемо далі. Так, йдемо грати бої, дивитися, що він себе представляє, наскільки він гарно грається зараз в рандомі. І що він може взагалі зробити. Я не знаю, типу, в нього 70 кілометрів, це не так і багато в зрівнянні з ружкою. Ружка реально класно грається. Як буде гратися HWK 30, я не знаю, він повільніший.
Він повільніший. Давайте до плюсів і мінусів цього танку. Плюси. Це гармата, однозначно гармата. Так, ДПМ не самий кращий, але гармата по влучності непогана, по КВНам непогана. По мінусам. Мінус, немає броні і все. І все. Ну і, мабуть, ну тому що альфа, хотів сказати, що альфа, але альфа тут середня на восьмому рівні з ЛТХ. Ну, там в ЛТ 432 там тільки 310, але ну, у мене трішечки з ПК я гірше граю, тому. Добре, поки не будемо поспішати. Щодо мінусів, це відсутність броні. І, мабуть, маневреність, вона не дуже класна. Прикольно. Прилетіло, видно, від когось. Щодо маневреності, її тут немає. Ну як немає? Вона тут є, але в зрівнянні з Єхать. БК, до речі, кританули. Тобто в нас спереду БК. Я щось трішки заговорююсь сьогодні. <laughs> Перепрошую, хлопці. Тому це. 400 прилетіло, а від кого це прилетіло? Щось таке не зрозумів. Ну, сильно вмазуватись, я не знаю, нам треба бути десь поруч. У нас броні немає. Прикольно. Тобто ще й не летить. Політ снаряду тут, ну, не такий швидкий. Не такий швидкий. Боже, AMX 50-100, що ти? У нас броні немає тупо. Тупо просто нас, ну, нас відчпехали. І ще й поворот на місці такий собі. Ну як? Ну він непоганий для ЛТХи, але я б не сказав, що це імба. Так, тут фугаси, до речі, файні. Тут файне пробиття фугасами, і тому, типу, можна досить непогано кидати по таким ось, як Heavy, ой, як Hellcat і як там Type Т-49, Рушка. Ну, ті, коротше, танки, які без броні. 286. Тобто на ньому грати треба дуже обережно. Дуже обережно, десь ззаду і не поспішати. Але разом з командою. Тому що отримує він, дай Боже, бо броні немає. Але завищене пробиття фугасами, до речі. Щодо пробиття. Ага, ну тут кумулятиви, і в гуслю вже не буде летіти. Ну, влучність така, непогана, але.
Добре. Хід назад 24 теж непоганий. Але щось мені його влучність, ну вона наче є. Але. Ну, я погано з ПК граю, я не можу. Я розумію, що якість оглядів краще з ПК, але я з ПК погано граю. І я, типу, для мене з ПК грати це наче, я не знаю, наче наново. Ну і все, залишився він один. Ну, як вам сказати? Я зробив таку дурню, коли почав відкривати. Чесно, я зробив дурню, коли почав відкривати, тому що танчик не дуже. Не дуже. Щодо. Що це таке вилізло мені? Щодо, давайте подивимось, щодо плюс 30 тисяч при такому бою. Тобто, ну він фармить. Тобто в нього, мабуть, як і в ЛКПЗ, 170% фарму, можливо, 175 навіть. Ні, можливо, 170. Мені здається, що 170, не більше. Тому що 30 тисяч при 1200, ну це, мабуть, є більше середнім показником, ніж якимсь завищеним. Бо 175 я вивіз би, мабуть, 40-45 тисяч. Ну, чесно, я не дуже файно прям. Вау! Це імба! Ні, це не імба. В нього нема броні. В нього нема броні, в нього немає мега-супер потужності, як у ружки, і маневреності, як у ружки. Тобто це такий, ну, я трішки здивований. Чому не зробити маневреність, як у ружки? І цей би танчик був би досить непоганим. 70 кілометрів, ну таке собі. Ну тобто, ну як звичайна ЛТ. Як звичайна ЛТ там зрівнювати. З ЛКПЗ зрівнювати навіть немає сенсу. Мабуть, це більше зрівнювати з ким? З, ну, ФВ 301, хоча ФВ 301, мені здається, буде кращою. Там броня хоч є. Ну, маневреність є. Яка не яка, але все одно вона не така, як в ружки і в інших. Мінус 10 КВН це є плюсом, так. Це однозначно є плюсом. Бляха. І КВН. 5,6. Що тут ДПМу немає такого прям теж. Ну. Я не знаю, могли б хоча б ДПМ зробити, як у ружки. Я не знаю, типу. Чому так не зробити? Ну, Камо, до речі, зовнішній вигляд, Камо такий прикольний. Такий же самий, як і ружка, типу, спортивний. Типу, щось в такому стилі.
Так, давайте, напевно, сюди під'їдемо, допоможемо тут. Заберемо Лео. Щодо фугасів мені цікаво, як фугасами? Ага. БК, до речі, виносять. Тобто крити БК. Я вам за це казав, що він критується. І так воно і є. Тобто БКшечка прямо в прямій проекції буде критуватися досить часто. Ну, щодо швидкості польоту снарядів ми дивилися, вона в нас не на сама гірша. Тобто одна з найкращих на ЛТ майже. Але чи буде це сильно рятувати, це вже питання. Файно. Пробиття теж 180 у нас не дуже файне. 180 з копійками в нас, мабуть, якщо я не помиляюсь. І я б не сказав, що воно дуже імбове. Тобто це середня. Ну, якби там 190, там 195, то вже було б непогано для ЛТ, але. Ну, фугаси так. Фугаси. Фугасами по цьому хлопаку ми будемо кидати непогано. Ну, тут злив. Типу, тут. Я не знаю, ну, типу, на ньому навіть, ну, на ружці можна якось злиняти. Ну так, тобто таких ми будемо пробивати. Ну, давайте покатаємось трішки. А, не покатаємось. <clears throat> Ну, зараз подивимось, ми тут щось більш-менш накидали. Ну, я, скоріш за все, ще один бій зіграю, тому що два буде замало. Треба, щоб трішки більше боїв було. Але <clears throat> я таку дурню зробив. Просто таку дурню. Нащо я витратив на нього стільки золота? Просто, коли почав відкривати. Танчик мені не подобається. 12к, до речі. Давайте ще один бій, тому що треба більше трішки боїв зіграти. Я не знаю, мені танк не подобається. Броні немає. Швидкості маневреності як у ружки немає. ДПМу як у ружки немає. В нас ДПМ, напевно. Ну, я, до речі, казав, там ляпав, то що ДПМ найкращий, типу, чи що, щось я таке ляпнув. КВНи в нас непогані, так. А ось щодо ДПМ в нас не найкращі. 2400 там скільки було, да? Тут, окрім гармати і, ну, більш-менш маневреності, нічого немає.
Я сижу просто і себе луплю, тому що я відкрив контейнери на танк, який, ну, взагалі мені не подобається. Тому треба, хлопці, дивитися огляди перед тим, як відкривати контейнери. Тому для вас я й роблю ось цей огляд, щоб ви зрозуміли, що за танчик. Ну, типу, ну як сказати, ну він не лайно, ні, він не, ну, грається, але сказати, що він прям дуже файний, ну, типу, ні. До речі, в 90-ка стоїть. Ага, оцей фугас тобі. Зовнішній вигляд прикольний, це що, да, що можна сказати, вау, прикольно. Але... Добре, поїхали. Ну тут швидкий бій, до речі. Навіть не встигли. Тобто влучність, хоча розкид, дивіться, ми їдемо, розкид, ну щоб влучити з таким розкидом, це нереально. Тобто на швидкості. Бляха, він тікає. Ну так, таких картонних ми будемо наказувати. Ну так, фугасом залітає. Ну такий бій. Не встигаємо навіть накидати нормально. 1500. Так він ще й не фармить. Ну, типу, ну накидаю я 2500, скільки я вивезу? О, 67 тисяч. О, почекай, почекай, повертаю свої слова назад. Тобто, якщо ви голдою не кидаєте, то ви фармите 67 тисяч за 1500. Непогано. Ось тут непогано. Фугасами кидали, ББшками кидали, голдою взагалі не кидали. Все, 67 тисяч, 70 тисяч фарму. Ну, тобто, ну, фарм є. Так, фарм таки є. Щодо моїх висновків. Як на мене, чи вартує танчик 10к золота? Ні. 7500 його ціна, 8500 максимально. Чи вартує? Чи вартує мені вибивати? Я зробив фігню, що почав вибивати. Я, скоріш за все, поставлю тут, ну, тут буде відео, ви побачите, де як я відкривав. І я, мабуть, зробив, не мабуть, я зробив фігню. Танчик не вартує. Але, так, в нього є плюси. Він такий, як ружка, грається непогано, він не самий гірший, тобто в нього є КВН, в нього гармата непогана, є маневреність, але Як це сказати? Якщо ви хочете HWK 30, і навіть краще, берете ружку, робите її преміумною і все. І це HWK 30. <laughs> Ну, типу, <laughs> якось так. Все. Всім дякую за перегляд, ідіть дивіться далі відео. <clears throat> Так, привітули, хлопаки, можливо, це буде доповненням до огляду на нього. Чи, можливо, я почну з відкриття, чи скоріше, напевно, я зроблю це в кінці. Щоб таким бонусом, хто додивиться, зрозуміє. Сьогодні завезли HWK 30 в магазин за контейнерів. У мене є 10к золота, зараз відкриємо 5 контейнерів, купуємо і одразу поїхали відкривати. Подивимося, чи дропнеться він мені, чи ні. 500 золота, 4 контейнера, танчик, до речі, 8 рівня, це щось типу ружки. 3 нагороди, нічого немає. Так, ну я вже починаю нервувати. Я вже починаю нервувати. Знов 3 нагороди. Так, ну я вже дуже починаю нервувати, тому що я хочу огляд на нього записати. 1000 золота. Ну таке собі. Один контейнер залишився. Треба докупляти. Знову все продав і знову каже, <laughs> курва, той, що казав, та ні, я не буду нічого продавати. Так, ну я купив ще 10 контейнерів, подивимося, чи він мені дропнеться. Надіюсь, що все-таки дропнеться. 3 нагороди падає. А що це за прикол, я щось не розумію. ВГ мені не хоче танчика давати, чи що? Що це таке? Я чекаю танчика, бляха, нового. Мені для огляду треба. 8 контейнерів залишилося. 3 нагороди тупо дропає. А що це за прикол, я щось не розумію. Буквально просто 6 хвилин пройшло, а мені тупо танка не хочуть давати. Ну, типу, золото дають, а танка не хочуть давати. Я що, повинен все продати, чи що повністю? 3 нагороди. Так, ну я починаю дуже сильно нервувати. Я, типу, всі танки не збираюся продавати заради 8 рівня. А що це за прикол? ВГ, ну крутаніть, дайте мені танка, що це таке? Тупо 3 нагороди. Та це прикол якийсь, чи що, ви жартуєте? Який відсоток на нього? 5%.
Я їбав.